Слава Україні, друзі! Патріот колської ганчірки не сидить за своїм улюбленим паребріком. Патріоту великой и могучей так комфортно любити родину з теплої Іспанії.
Чому?
Ось такі люди в нас є в Сан-Себастьяні.
Чо? О, о, давай я тоже сниму.
Дивіться, що робиться, люди.
Отже, Іспанія, Басконія, місто Сан-Себастьян. Українські відвідувачі кафе побачили, як туди увійшов чоловік, в якого на грудях отак відкрито, показово була почеплена стрічка. Українець компанії підійшов до цього чоловіка просто запитати, навіщо він це робить. А українка побоялася, що можуть бути якісь провокації, і на всяк випадок почала фіксувати це на відео.
Як, як оці пособники е, можуть тут взагалі ходити в центрі Європи?
Смотри,
Але у відповідь українці почули потік добірної дичини.
смотри, тупцы. Не чтобы быть на войне, они сидят дома.
Безсо, безсовісні.
Але сам фанат русского мира, як бачите, на спецоперацію не дуже й то й поспішає. І ви знаєте, як добре, що він не може користуватися нашими крутими сервісами, а саме українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Друзі, ви там можете собі швидко і в онлайн-режимі оформити потрібну страховку. А зараз Hotline Finance запустив свою реферальну програму. Це означає, що кожен з вас може рекомендувати сервіс своїм друзям та отримувати додаткові знижки аж до п'ятдесят відсотків на наступні страховки. Всі, хто користувався сервісом, вже знають його переваги. Це швидко, безпечно і вигідно. Чому б про це не розповісти своїм друзям, родичам і отримати ще додаткові бонуси? Крім того, ви отримаєте бонуси, ваші друзі теж отримають свою знижку на страховку, отже, це безпрограшна акція. В описі залишаю вам лінк, де ви можете ознайомитися з деталями і як це працює. Дуже рекомендую спробувати.
В общем, ми тебе зробимо.
Ну что это вы? А ну, давайте вперед, в атаку, в атаку.
Ми, ми тебе зробимо популярним.
В атаку. Зі мною розмовляйте тільки державною, э?
Друзі, YouTube накладає обмеження на такі відео, але, на щастя, є мій телеграм-канал. Туди я залив все це відео повне, нередаговане. Заходьте, будь ласка. І, друзі, не зле буде підписатися на мій телеграм-канал. Там найбільше, повірте, інформації серед усіх моїх соцмереж. І там навіть можна коментувати, і там реально розгортаються іноді такі баталії. Друзі, рекомендую, заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ми продовжуємо. Рускаміровець, він далі виклав відео вже зі свого телефону.
Ходити в центрі Європи.
Смотри, тупцы. Не чтобы быть на войне, они сидят дома. Пи***ня. <laughs> Ну что это вы?
В общем, ми тебе зробимо.
А ну, давайте вперед, в атаку, в атаку.
Ми, ми тебе зробимо популярним.
В атаку. Зі мною розмовляйте тільки державною, э? Б***цы, на.
Все, наснимали.
Я зв'язався з українцями у цій історії, і ось що вони мені розповіли. Вони одразу ж викликали поліцію, яка, на щастя, приїхала буквально через п'ять хвилин. Вони встановили особи учасників інциденту і відібрали у них пояснення. Рускаміровець претензій до наших не мав, а от українці не полінувалися, пішли до найближчого відділка поліції і написали на нього заяву. І якщо поліція доведе його дії як вербальну агресію, вони можуть і мають його притягти до відповідальності. Ну, а сам вже став героєм окупантських ЗМІ і встиг їм дати інтерв'ю телефоном.
А что там будешь? Там джинтоник, джинтоник. Ну, я иду такой, захожу в дверь, а они проходили рядом, возле двери. И вот, и я зашел так, пожалуйста, там два джинтоника. И я уже, конечно, немножко веселенький.
Друзі, ви помітили, що не історія з рускаміровцями в Європі, то вони там сині. Таке враження, це їхній природній стан.
И раз смотрю влево, вот это три чудила стоят. Три чудила. И начинают мне там базикать на какой-то, на державной, там что-то, и так далее, и так далее, и так далее. <coughs> С телефонами. Ну, я говорю, давай, я тоже запишу для своей банды, что там, посмотреть там на нищебродов и так далее. И, и, короче, они убежали. Я пошел, сел за стол. И минут так через десять, может пятнадцать, ко мне приходит, ну, подходит полиция. Можно вашу документацию и так далее? Я такой, да, конечно, вот, пожалуйста, вот мои Д Н И. Вот, они посмотрели, все, все, все нормально. Да, все нормально. Просто вот эти вот люди, э, говорят, вот, и показывают, на углу стоят вот это вот три прика, ну, да, три куска говна украинских. Вот. Они в углу стоят там, и они позвонили и сказали, что на мне находятся террористические символы. Карл, на мне находятся террористические символы, это георгиевская лента. И я говорю, а можете показать, какие у вас символы? Ну, она, она всегда на мне, она вот прямо вот впереди, да. Я говорю, ну, не знаю, спросите у них.
Друзі, є ще одна причина, згідно з якою цього можна притягти до відповідальності. Справа в тому, що він же виклав відео зі свого телефона в соцмережі, в інтернет, де зображена сім'я, а там дитина, неповнолітня дитина. І він показав її обличчя. А в Іспанії з цим дуже суворо, ну тому що, зрозуміло, це країна Є С. І от сім'я, вона ще вагається, чи писати, чи подавати проти нього позов. Крім того, вони ще не знають, як це робити. І крім того, як мені сказали, в них не так багато коштів на фахового адвоката. А там потрібно фахового адвоката, саме іспанського, який досконало знає всі ці законодавства Іспанії. Друзі, в мене для вас безпрограшна акція. Є мій PayPal. Якщо ви дійсно вірите в це і дійсно хочете допомогти, можете закинути на мій PayPal. І дивіться, як ми можемо зробити. Якщо грошей буде чи недостатньо, чи грошей буде більше, в ідеалі, звичайно, щоб їх було більше, вони всі підуть нашим бійцям, тим, яким допомагає наш проект, і ми продовжуємо доукомплектовувати повноцінно реанімобіль. Друзі, для бійців також є монобанка.
Наповнюйте її, будь ласка, давайте спробуємо, давайте вже її закриємо. І це буде дуже крутий кейс. І також можна бійцям на PayPal, тільки обов'язково, друзі, для адвоката напишіть, будь ласка, помітку на адвоката, на адвоката. Якщо не буде помітки, то ці кошти підуть бійцям. Дивіться, друзі, безпрограшна акція. Хто хоче, хто може, допомагайте, будь ласка. Я вважаю, таке не можна залишати і не потрібно. Ми будемо з ними боротися у Європі. Дякую вам, друзі, велетенське, що підтримуєте і наш проект, і підтримуєте наших бійців, яких я персонально знаю.
Короче, он говорит, вы имеете какие-то претензии к этим людям? Я говорю, никаких. Говорит, а вы с ними, это, типа, дискутировали? Ну, типа, это, как оно? Типа, э, в перебранку, в этом, короче, ругались? Я говорю, нет, не ругался. Все хорошо, все нормально, я никого не знаю, все нормально, все чисто.
Зауважте, такий сміливий фанат, який поливав українців образами, непристойностями, раптом при поліції став, знаєте, паїнькою. Ну візьми ти і переклади дослівно поліції, які ти слова говорив українцям. Що ж ти швиденько дав задню?
И, короче, они где-то минут тридцать-сорок с ними, вот, с этой, с бабой, объясняли, она им с соплями на, на устах, э, на глазах объясняла, что на мне георгиевская лента — это то, что символ терроризма, я могу носить, что я хочу, если это не запрещено законом Испании.
Друзі, я знаю, ви чекаєте гарного фіналу для цього відео. І повірте, ви можете його прискорити. Не потрібно нічого конкретно окремо донатити, не потрібно нічого писати, ніде реєструватися. Друзі, просто поставте вподобайку цьому відео. Хто не хоче вподобайку, інтернаціональний лайк. Друзі, повірте, вас триста сімдесят з гаком тисяч підписників. Поставте сто тисяч вподобайок, поставте двісті тисяч. І після цього це відео, я впевнений, воно розлетиться по всій Іспанії. І я впевнений, дійде до його роботодавців, і вони зроблять правильні висновки стосовно цього. Ось так ми можемо боротися, і ви можете зробити це легко одним дотиком мишки. Я не часто це прошу, але це відео якраз потрібно. І я буду стежити за цією історією.
Это закон Испании не запрещено и так далее, и так далее. Вот. И он ко мне подходит и говорит, <coughs> здравствуйте. Я, я, они говорят, что это ваш э, бантик, он какой-то символизирует какой-то... Что это такое? Я говорю, ну, это символ, то, что мы победили в Великой Отечественной войне и так далее. Она называется Синта Сан-Хорхе, это типа святой, ну, Георгий. Ну.
Для повноти картини йому, мабуть, варто було додати, що святий Георгій воював на боці Совєтського Союзу. Але, друзі, це не скасовує, на жаль, того факту для нас, що в Іспанії не заборонена стрічка, на жаль. І уряд України, влада України, вони мають доносити владі Іспанії, дуже чітко доносити, що ці страшні речі, які робили військові окупанти в Бучі, вони робили це з цими огидними ганчірками на своїй формі.
Когда у нас в Испании есть одно. Если ты вызываешь полицейского, ты должен знать сто процентов, что ты отвечаешь за свой базар.
Просто за сто процентов за свой базар. Вот так вот. Вот поэтому их ждет долгая дискуссия. Они, им, может, через полгода придет письмо, что они должны пойти в суд и рассказать, почему они вызвали полицию, ну, для чего они это делали и так далее, и так далее, и так далее.
А зараз, друзі, найцікавіше, що мені вдалося дізнатися, та й ви самі це чули, як він доволі легко, так знаєте, вимовляє деякі українські слова. Цей Едуард, виявляється, з Донецька. От вам, будь ласка. Ви знаєте, якийсь сюр, любитель русского міра, поїхав його прославляти з Донецька не в свій улюблений Запорєбрік, а чомусь прославляє його в Іспанії.
Ahora. Ya, gracias.
A ti. Bueno, pues espero ahí sentado, ¿vale?
Vale, te digo a mi compañero, gracias.
Gracias.
Знаєте, друзі, є різні Едуарди, є класні, добрі, позитивні. А ось цей на відео, ви знаєте, це справжнісінький Едуард. Друзі, я знаю, ви чекаєте гарного позитивного фіналу. Я обіцяю стежити за цією історією. Як тільки будуть добрі, гарні, позитивні новини, я обіцяю обов'язково з вами ними поділитися. Українці, ті, які постраждали в цій історії, морально передусім, вони обіцяють цю справу не залишити просто так. Друзі, все, що я вас прошу, допомогти цьому. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто за кордоном, вліпіть смачного інтернаціонального лайка. Друзі, просувайте це відео, нехай цього Едуарда впізнають по всій Іспанії. Друзі, не зле буде підписатися на наш канал, тому що робимо корисні справи. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, дзвіночок поставте і коментуйте. Думаю, багато з вас захоче це відео прокоментувати. Я обіцяю їх читати. Я буду казати окупантам до повної нашої перемоги. Зваліть з нашої землі. Не будьте ласями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.